Для того, щоб розділити їх трошечки. Наступне наше друге завдання – це Google Форма як один із способів оцінювання завдань. Відкриваю його більш детальніше для того, щоб розглянути, і прокоментую, що ви тут повинні зробити. Отже, звичайно, сама, бачите, назва другого завдання звучить Google Форма, так, саме з цим додатком в цьому завданні ми познайомимося з вами. Але, звичайно, що це не єдиний спосіб оцінювання, і ви самі для себе визначаєте, як ви будете оцінювати. Дуже часто вчителі перевіряють фотографії учнів, там якісь з української мови математики написані, розв'язані приклади. Якщо для вас так зручніше, ви виконуєте таке оцінювання, звичайно. Але оскільки наша тема педстудії присвячена саме додатком Google, я не можу вас не познайомити з цим чудовим, прекрасним додатком Google Форма, тому що його можна використовувати в двох різних виглядах. Це можна робити як опитування, а можна саме як тестування. То як тестування його робити, сьогодні я вас навчу. Це дуже частий запит, дуже часто до мене приходять вчителі і кажуть, що ось я питання створив, а як їх зробити тестом, я не знаю. Тобто режим тесту – це коли автоматично буде перевірятися і виставлятися оцінка. Зараз я це все швиденько вам покажу, продемонструю і скажу, як вам здати цю роботу, щоб я перевірила її. Отже, для того, щоб взагалі підготуватися до виконання такого завдання, вам треба в той клас, який ви вже створили в першому завданні, запросити мінімум двох учасників. Я зараз цього робити не буду, ви це зробите самостійно. Ці два учасники – це можуть бути або ваші колеги, або ваші родичі, будь-хто. Нам просто треба, щоб віртуально хтось був присутній із учнів в даному класі. Як додати... Так, давайте ще швиденько відкрию все ж таки ще одну вкладку Google Class. Я думаю, всі знають, як додати учнів, але все ж таки цю одну чарівну кнопочку покажу. Заходжу в цей клас як вчитель, який ми створили, переходжу в вкладку «Люди», Люди. Бачимо себе тільки як викладача. Так? Біля студентів у нас є людина з плюсиком. Натискаючи сюди, ви можете за допомогою електронної адреси, якщо ви знаєте, додати сюди будь-яких учасників. Або скопіювати посилання, я вам вже про це розказала, і нехай за посиланням вони додадуться. Тому хоча б два студенти ви сюди додасте в свій клас, який ви створили. Далі, після цього, ви відкриваєте свій клас, почергово відкриваєте два опитування і завдання і проставляєте оцінки. Що це означає? Зараз подивимося, як я зможу це продемонструвати. Ми з вами в першому завданні вже створили певні завдання, і учні, які у вас будуть вже в Google класі, вони зможуть ці завдання віртуально виконати їх, так? Але вам треба саме потренуватися їх якби оцінювати, якщо ви цього раніше не робили. Відкриваємо, наприклад, з вами практичну роботу. Ну да, бачите, у мене немає учнів, то я зараз це не зроблю. Давайте відкрию швиденько інший приклад, а ви виконаєте у своїх Google класах. Я відкрию свої робочий свій Google Class, там, де дійсно в мене є справжні учні, тому що по-іншому в мене не вийде. Так, чи є в мене тут якесь завдання, що ж треба подивитися? Справа в тому, що я ж кажу, що у нас в цьому році дистанційки, слава Богу, не було, тому тут дуже маленьке наповнення, ми не використовували майже їх. Так, отже, ось у мене здав один учень. Ви можете тут за будь-яким статусом редагувати ваших учнів, або щоб всі студенти були, або, наприклад, за іменем їх посортувати, подивитися, або за статусом. Статус – це здано або не здано. Ми бачимо, що у мене один учень здав цю роботу, тому ось тут я можу виставити оцінку, так, наприклад. І так я буду виставляти там, і ви навіть, якщо ваші два учасники, учні, які приєднаються до вашого Google класу, не повиконують завдання, нічого страшного. Тим, кому призначено, ви так само повиставляєте якісь оцінки для того, щоб просто потренуватися. Так? І що в результаті ми отримаємо? Подивіться, що ми зараз, як вчителі, бачимо, що наші оцінки чернетки. Тобто, поки що учням ці оцінки не відправлені, так, вони не отримують їх. Тому що ми їх перевіряли і просто проставили ці оцінки. Для того, щоб учнів повідомити і щоб вони побачили, які оцінки вони отримали, нам треба натиснути кнопку «Повернути». Повернути – це не означає, що дитина не виконала завдання. Це означає, що ви оцінюєте його і сповіщуєте про цю оцінку. Тому, бачите, я зараз трьох учнів, для прикладу, оцінила, я їм повертаю, ну, це зараз моїм учням поприходять сповіщення. Так, ой, давайте троєчку все ж таки приберу, бо щоб дитина не розчарувалась, що тут вчителька тренується. Так, повертаю, повертаю, ще раз запитую і вказую, яку оцінку кому я показувала. Можна тут написати навіть одразу приватний коментар, тобто один і той самий коментар, в даному випадку трьом учням, буде однаковий. Можна так зробити, я робити цього не буду. Повертаю їм ці оцінки, і в результаті ми бачимо, ось вони знизу оцінені, ті, які бали ви виставили, дуже зручно це бачити. І тепер, якщо ми, так, мені треба перейти ось так, перейду в оцінки, розділ оцінки, який бачить тільки вчитель, ми побачимо з вами там саме ті оцінки, які я виставила. У вас в Google класі, звичайно, в якому ми попрацювали з вами з різними розділами. Так, знову понатискала, щас. Переходимо в розділ оцінки. Так, а якщо я швиденько хоча б одну адресу додам, зараз подивлюсь, бо так незручно мені вам демонструвати, коли Немає тут жодного учня. Хоч би одного нам. Так, запрошуємо швиденько. Переходимо сюди. Намагаюся швиденько приєднатися до цього віртуального класу. Ні, швиденько не виходить. Так, ладно, не буду витрачати у вас час. Так, ще от воно запрошено, але поки спрацює система, так швидко ще запрошення не прийшло. Так, не буде оцінок. Тобто вам в даному завданні вам треба буде зробити такий скріншот з оцінками, тобто коли ви оцінили. Ну, давайте в тому класі, в якому я потренувалася, і продемонструю вам. Ви фіксуєте, знову робите так, щоб я побачила учнів і оцінок ваших. Зберігаємо, це вже мій буде скріншот 2.1, тому що в мене в цьому завданні буде декілька скріншотів, тому завдання 2, перший скріншот, зберігаю його. І це буде, одразу сюди я можу його приєднати, це буде перше ваше звітування, що ви виконали таке оцінювання в Google класі. Наступний вид оцінювання, який ви можете зробити, це можна відкрити у верхньому куту сторінки, натиснути на кнопку коліщатку і брати команду «Копіювати всі оцінки в Google таблиці». Тобто, хочу вам продемонструвати, що всі оцінки, які ми маємо, вони можуть, знову перейду в свій робочий вигляд, вони можуть перейти так само, перенестися, так, намагаюся вже швидше, до Google таблиці. Ой, натиснула коліщатку. Так. Зараз, хвилинку, хвилиночку. Щось в корпоративному обліковому записі цього немає. Цієї функції я сьогодні її перевіряла. Давайте спробуємо в класі, де ми з вами працюємо. Я тут вчитель. Я можу відкрити оцінки. Тут зараз ви всі в мене з'явитеся. Давайте отак зробимо. От бачите, тут я спеціально прізвище закрила. Нехай це буде анонімна інформація. Прапорці стоять, це ті, кого я вже оцінила. Здано – це ті роботи, які здані, які я буду перевіряти, обов'язково вам напишу, що вони зараховані або не зараховані, якщо треба щось доробити. Так, і саме тут Я ж все це вчора подивилася, не можу ще раз. Вибачте, хвилиночку буквально. Перенести ці оцінки в Google таблицю. Так. Зараз хвилиночку. Що таке?
У меня ручка по полной поломалась.
Я занята. Выключи ее, я сейчас занята. Через полчаса освобожусь и все тебе сделаю.
Добре.
Так. Добре, давайте зробимо так. Я цей етап приберу або запишу окремо, що доєднаю, щоб бачу, що час іде. Щось я трошки цей момент тут, хоч дуже гарний вообще цей сервіс, я завжди це робила, але щось не можу знайти, як перенести в Google таблицю оці оцінки, що дуже зручно потім, коли ти приходиш там, якщо коли ще паперові журнали були, і швиденько переносив ці оцінки, виписував, все в одному документі було. Так, тому четвертий етап, якщо я не запишу окреме відео, я його вам видалю. Щось чи прибрала цю функцію, щось не можу її знайти, хоча я все це проглядала. І хотіла б вам зараз швиденько продемонструвати, як нам створити просту форму з тестом, для того, щоб, про те, що я говорила, для того, щоб зробити оцінювання ваших учнів. Отже, для цього ви відкриваєте знову наші 9 крапочок, переходимо до Google форми. Це додаток, з яким ви, якщо не працювали, то тоді ось таким чином зможете попрацювати. І, так, вибачаюсь. І тут ми знизу натискаємо ось такий плюс. Створити форму. Знизу справа натискаємо плюс, це буде наша Google форма, яку ми будемо створювати. Отже, перше, що ми завжди починаємо під час створення Google форми, це з її назви. Ми напишемо, так, я вам вказувала, не вказувала, тому назвете, як хочете, я напишу своє прізвище Корець тест. Тобто ми тренуємося з вами, так? Ця назва автоматично перейде сюди на початок, тому якщо це там якесь оцінювання, не знаю, там програмування та алгоритму та програмування, наприклад, ну, тобто все це ви тут вкажете вашому заголовку в тестуванні. Мене цікавить вам саме пояснити різні типи запитань, які існують. Отже, подивимося знову, як ми робили з вами в Google класі різні запитання, там у нас два були з варіантами відповіді і з короткою відповіддю, то розкриваючи цей список, ми бачимо, що тут дуже багато різних варіантів, і деякі з них, які найчастіше використовуються, я вам зараз продемонструю. Отже, перше у нас запитання буде дуже простеньке, скільки буде 2 плюс 2 плюс 2. Так, скільки буде 2 плюс 2? Тут зрозуміло, що єдиний лише можливий варіант відповіді, тому я залишаю такі кружечки. Кружечок – це означає, що буде лише один правильний варіант. І додаю варіанти відповіді. 3, 4 або 5 буде. Якщо якась відповідь неправильна, ви її можете в будь-який час вилучити і працювати далі. Отже, перше питання ми створили з однією правильною відповіддю. Якщо ви хочете, щоб це питання було обов'язковим, ви ось тут знизу включаєте ось такий перемикач. Він означає, що учень не зможе цю форму закрити, не відповівши на питання обов'язкові. Тому я раджу все ж таки завжди на всі питання включати обов'язково, в залежності від вашої потреби. Якщо це тест, то, звичайно, ми хочемо, щоб учні виконали всі питання і відповіли на всі питання, і щоб їх перевірили. Тут можна зробити копію, наприклад, продублювати таке питання, або видалити його, якщо воно зайве. І справа у нас є спеціальна панель, яка нам дозволяє так само виконувати різні функції, додавати питання. Я найчастіше все ж таки не копіюю питання, а використовую ось такий плюс. Плюсик нам створює нове запитання під низом. Хочу, до речі, вам продемонструвати, що питання тут не нумеруються. Якщо ви хочете, щоб вони були пронумеровані, то ви це робите самостійно. Тому перше питання було у нас таке. Друге питання. Друге питання я хочу вам продемонструвати інший вид відповідей – це прапорці. Прапорці – це такі квадратики з галочками там, це означає, що може бути декілька правильних відповідей. Тому у нас будуть простенькі питання, вкажіть парні числа. Вкажіть парні числа. Отже, парне число, наприклад, зробимо так, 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 так. Отже, в нашому варіанті будуть два правильних відповіді. 2 і 4 – це парні числа. Тому для того, щоб учень міг вибрати декілька варіантів, ми обираємо прапорець. Вмикаємо обов'язково, тому що цей параметр повинен бути, звичайно, налаштований. Далі натискаємо знову плюсик. Наступний тип питання я вам продемонструю зі спадним списком. Спадний список – це означає, що у учнів розгортається список, з якого вони можуть обрати правильну відповідь. Ну, давайте, що ми можемо там ще таке швиденько запитати. Господи, щось підготувала питання, всі вони випали з голови. Давайте напишемо, так, це у нас третє питання, рік незалежності. Ну, тобто, в якому році, звичайно, це треба гарно сформулювати, в якому році Україна стала незалежною і так далі. Але ми зараз тренуємося, тому я дуже так швиденько написала рік незалежності. Отже, напишемо декілька варіантів для учнів. Так.
Нехай там буде 1995. Нехай три варіанти буде. Включаємо обов'язково. Дивіться, хочу ще раз трошки зупинитися і зорієнтувати вас, що ми зараз в режимі конструктора. Ми з вами редагуємо наші різні питання в режимі конструктора як вчитель. Як вони виглядають для учня, все це ми можемо подивитися, натиснувши вгорі ось таке око. Це око, я зараз натисну його, дає нам змогу переглянути, як будуть бачити учні наш тест. Подивіться, дійсно, я можу або одну якусь відповідь обрати, дійсно одна, або декілька в даному випадку, або хоч всі, так? І рік незалежності спадний список виглядає ось таким чином. Бачите? Бачите, я натиснула там, ми з вами перемикач включали обов'язково. Тепер я не дала відповідь, а система попереджає мене, що відповідь на це запитання обов'язкова. Так буде і у учнів. Тому в будь-який час ви можете свій тест переглядати і дивитися, як він виглядає, якщо вам щось не зрозуміло. Перейдемо далі. Я закриваю. Це просто був режим перегляду. Звичайно, я ніякі відповіді не давала ще. Ну і ще один тип питань покажу, додам, які дуже часто використовуються. Напишемо країна, столиця. Це може бути у нас таблиця з варіантами відповіді. Таблиця з варіантами відповіді може бути, якщо кружечками, то це буде лише одна відповідність правильна, а якщо сітка прапорців, то це може бути декілька варіантів на один якийсь елемент. Спробуйте потренуйтеся, ми з вами будемо зараз робити таблицю з варіантами відповіді. Отже, в рядку ми напишемо країни, Україна, Великобританія, там Німеччина, наприклад. Не звертайте вже увагу, що я з маленької пишу, мені головне вам показати вже просто, як це працює, тому що не витрачаю вже час. Так, Лондон і Київ. Тобто в одному стовпчику написала я країни, в іншому написала столиці. І учню треба буде поєднати відповідно правильно кожну країну і столицю. Включаю обов'язково і переходжу на око, знову наше, да, попередній перегляд, щоб продемонструвати, як це виглядає. Тобто у учня буде ось така схема, і він з'єднає відповідно правильні столиці і країни. Ось таке питання, достатньо цікаве, як виглядає, ви побачили. Отже, ви так само створите декілька таких питань. Дуже часто, до речі, ще треба додаю прізвище Ім'я. Щоб дитина написала своє прізвище і ім'я, то для цього ми застосуємо відповідь з короткими відповідями, тобто тип питання. З такими вже з вами зустрічалися в Google класі і працювали. Абзац відрізняється тим, що там дитина може написати більше символів. Це може бути навіть якийсь твір. Якщо не помиляюсь, з короткими відповідями це 256 символів, абзац – це більше 256 символів, якщо ви хочете застосувати. Так, отже, і прізвище обов'язково так само натиснемо. Якщо ми хочемо, щоб воно було на початку, просто зажала і перетягнула за оці зверху 6 крапочок. І так ви можете переміщувати будь-яке питаннячко, як вам зручно. Зараз зменшу, щоб це все подивитися. З яким питанням ви працюєте, ви на ньому натискаєте, і воно стає активним. Про це вказує синя лінія зліва. Таким чином, ми створили з вами 4 види питань. Але це лише зараз як опитування. Ми не вказали, які відповіді будуть правильні. Тому для того, щоб ми вказали режим тесту, переходимо на вкладку «Налаштування», ось вона, згори у нас по центру. І тут ми переходимо «Увімкнути» або «Вимкнути оцінки». Зараз вимкнуто, ми включаємо з вами. Так, ще відбій тривоги по Чернігівській області, але ж нас це не стосується, продовжую далі. Значить, я включила режим тестування. Тут є різні варіанти, кількість балів. Ось тут ви можете вказати, скільки балів у вас буде за ваш тест. Так, ну давайте визначимося, що в нашому тесті буде кожне питання по одному балу. Але останнє у нас питання, там, де були країни столиці, кожна відповідь 1 бал. Тобто 3, 4, 5, 6. В общем, ми створили з вами такий тест чудовий, де у нас 6 балів максимальна буде відповідь, умовно. Тому тут я прописую, скільки максимальна кількість балів. Понатискайте, я зараз вже не буду на цьому зупинятися, різні налаштування, які тут є. Якщо ви хочете збирати електронні адреси, ви тут повинні це підтвердити. Тобто, щоб дитина саме з одного облікового запису пройшла один раз тест. І якщо ви хочете, щоб користувач вже один раз пройшов і більше з цього облікового запису не проходив, треба вмікнути оцей прапорець, обмежити до однієї відповіді. Тоді саме учень пройде лише один раз цей тест і не зможе більше повторно його виконувати. Різні тут цікаві є взагалі у нас налаштування, подивіться, все це тут є. Але ж ми зараз включили режим тестування, але ще не налаштували, скільки балів за який За яке питання ми призначуємо, тому що це вирішуємо ми з вами. Переходимо на запитання і прокручуємо з вами. Подивіться, коли ми включили режим тестування, у мене з'явилося знизу ключ опитування. Тобто тепер для кожного питання ви повинні вказати, скільки балів ви оцінюєте це питання. Ми домовилися з вами, що це буде 1 бал, і ви повинні додати правильну відповідь. 2 плюс 2 – це 4. Бачите, зелений прапорець вказує правильно. Тобто це для того, щоб автоматично тест перевірився. Не ви самі перевіряли, а вже тест це зробив. Натискаємо клавішу «Готово», кнопку «Готово» справа. І так вам треба пропрацювати кожне питаннячко. Знову переходжу, вказую ключ опитування, знову 1 бал. На парні числа вказуємо правильні відповіді, натискаємо «Готово». Наступний рік незалежності, ключ опитування. Переходимо, за це питання 1 бал, вибираємо правильну відповідь, готово. Ну і далі так само залишилася у нас ця табличка з варіантами відповіді. Ми знову налаштовуємо. Бачите, тут вже бали у нас є окремо. Да? Ми можемо за кожну відповідь налаштувати, скільки ви хочете зарахувати балів. І проставляєте правильні відповіді. Ось таким чином готово. Все, наш тест готовий. Усього балів 6, от ми зверху бачимо, ми їх всі розподілили з вами, нарахували. Все, цей тест можна публікувати для учнів. Тому для того, щоб звітувати, ви натискаєте клавішу «Надіслати» і переходимо ось на такий ланцюжок нібито, це означає посилання. Воно тут дуже велике, але тут є прапорець скоротити адресу. Скорочуйте, будь ласка, цю адресу, тому що та велика дуже багато місця займає, некоректно так використовувати. І натискаємо знизу кнопку «Копіювати». Ви скопіювали зараз посилання на створений вами Google форму, яку ви створили, на ваше тестування. Переходячи до другого завдання, приєднайте мені це, ой, вибачаюсь, я обрала файл, а нам треба посилання. Додати посилання. У вас тут вже один скріншот є, другий ми домовилися з вами, що я приберу, і третє ми додали з вами Google форму. Відповіді, так, натискаєте «Здати». Відповіді, які вам будуть надавати учні, можете це посилання для прикладу комусь відправити, вони будуть ось тут з'являтися, і там і діаграми будуть, і все буде з вами дуже взагалі класно воно буде видно. Різними, якщо це опитування, це будуть діаграми, тоді ви ключі не проставляєте. І ось тут саме ми можемо зв'язати з таблицями і подивитися у вигляді електронної таблиці, хто на яке запитання як відповідав. Все це ви тут можете самостійно додатково подивитися.